ЗСУ пішли у наступ у Покровську, звільнено півміста. Перші кадри зачистки росіян у Куп'янську, вибухи в Москві, столиця Росії під масовою атакою дронів. Шок, пенсіонер-сутенер у Луцьку організував бордель у своїй квартирі. Невже третя світова? Росіяни активізували кодові сигнали на так званому радіо судного дня. Мирні переговори у Берліні. Перші сенсаційні результати. Зеленський погодився на складне рішення. Елітний автопарк столичних митників. Шокуюче розслідування. Австрія відмовилася екстрадувати Фірташа в США, бо він білоруський дипломат. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Цієї ночі добрі дрони розгулялися не на жарт. Українські феєрверки цієї ночі добралися до Москви.
Начать запись аварийного видео.
Ви тільки подивіться на цю паніку москвичів.
Прям рядом с нами. Мы стоим еще, вот он след. Ракета как.
Вибухи пролунали в Істрінському районі Москви. Через атаку дронів тимчасово зупиняли роботу аеропортів Домодєдово та Жуковського. Згодом ці обмеження зняли. Мер Москви Собянін заявив, що російська ППО нібито збила 15 дронів, а Міністерство оборони Російської Федерації заявило про нібито 130 збитих дронів по всій країні. Зокрема, 25 на територію Московського регіону. До слова про Московську область. Під ударом, зокрема, опинилося місто Кашира. У Каширі розташована ГРЕС, яку наші дрони вже атакували.
Вон там, вон, вот прям буквально вот он, вот, дым вдалеке. И вон еще, вот там вот прям, и вот там получается, вот этот вот, прям вот эта вот точечка, это дым. Вот это нормально видно.
Вибуховою ця ніч була і для Ростова. Ці кадри справді феєричні. Ніч для росіян справді незабутня, але, як кажуть Сили оборони України, далі буде. Ось черговий доказ російського терору мирного населення. Через масовану атаку Одеси в місті справжня катастрофа. Люди змушені обігрівати свої оселі цеглою.
Друзі, отаке в нас опалення, дивіться, хорошо, що є газ вдома, бо ні світла, ні води немає, ні опалення. Є 4 кирпича, і оце ми так будемо грітися. Чесно, було 14,5, тепер уже 18 градусів на кухні. Так, да, нагрівається вже. О, ні, угорі ще не дуже, а тут тепленько.
А їжу готують на газових пальниках. Люди сидять просто на підлозі у торгівельних центрах, аби хоч трохи підзарядити свої телефони.
Нагадаю, що хвиля атак безпілотниками почалася ввечері у п'ятницю і тривала всі вихідні. Унаслідок місто практично паралізували. Десятки тисяч родин залишилися без електроенергії, води та опалення. Воду беруть із водовозок і бюветів, шикуючися у довжелезні черги. Енергетики підтвердили масштаби катастрофи. Знищено усі підстанції навколо Одеси. Особливо критична ситуація склалася у місті Арциз на півдні області, де інфраструктура фактично зруйнована. Повне відновлення електропостачання та комунальних послуг може зайняти кілька тижнів. Для підтримки населення в Одесі розгорнуті пункти обігріву та заряджання. Критично важливі об'єкти працюють на генераторах. Подібна ситуація протягом цих вихідних також була і в Херсоні та Миколаєві. Понад 5 годин вчора тривали переговори між Україною та США у Берліні. І після зустрічі ЗМІ почали рясніти різними заявами. Одним із перших заяву зробив спецпредставник Трампа Віткофф.
Сьогодні у Берліні відбулися поглиблені обговорення 20-пунктного мирного плану та економічного порядку денного. Досягнуто значного прогресу, а наступна зустріч відбудеться завтра вранці.
Утім, не такі оптимістичні інсайди у пресі. Видання Wall Street Journal пише про перемовини і пише, що вони були складними. США, судячи з усього, не захотіли йти на компроміс із Києвом щодо проєкту мирної угоди. У свою чергу, видання «Політико» опублікували матеріал, у якому йдеться, що Зеленський знову відкинув пропозицію США щодо створення демілітаризованої зони на Донбасі. А от видання Reuters написало про те, що Володимир Зеленський запропонував відмовитися від вступу України до НАТО в обмін на гарантії безпеки із боку Заходу.
Україна від самого початку прагнула вступу до НАТО, однак цього не підтримали США та деякі країни Європи. Тому зараз двосторонні гарантії безпеки від США у форматі 5 статті Статуту НАТО, а також гарантії від європейських партнерів та інших країн – це вже компроміс з боку України.
А видання «Вік» робить таку достатньо однозначну і зрозумілу обкладинку із підписом «Кінець альянсу». Трамп хоче кинути занепадаючу Європу і зблизитися з Росією. Переговори між делегаціями України та США у Берліні продовжувалися і сьогодні. Говорили, балакали. Вже після сьогоднішніх перемовин видання AFP публікує матеріал про результати зустрічі. Видання пише, що американці фактично займають позицію Росії і наполягають, щоб Україна віддала Донбас Росії як умову для миру. Але позиція України непохитна. Припинення вогню можливе лише без жодних попередніх територіальних поступок для Росії. Тож фактично у Берліні так ні про що і не домовились. А що ви про все це думаєте?
У Європі вже б'ють на сполох, бо Росія передала рекордну кількість загадкових кодових сигналів, які можуть свідчити про найстрашніше. Справа у тому, що російська військова радіостанція, відома як «Радіо судного дня» або «Жужжалка», несподівано посилила активність. Протягом минулого тижня вона передала рекордну кількість загадкових кодованих повідомлень. Про це інформує Daily Mail. Радіостанція надіслала 15 секретних повідомлень, що є рекордною кількістю для цього каналу.
Радіо судного дня – це російська військова короткохвильова станція, яка працює з 1970-х років. Здебільшого радіостанція видає постійний моторошний звук, який більше нагадує несправний прилад. Експерти припускають, що UVB-76 пов'язана зі стратегічним військовим командуванням Росії.
Тож було зафіксовано 11 передач протягом останнього тижня, 3 у понеділок і 8 у середу. У кожному повідомленні зазначаються різні комбінації літер та цифр. Також там містилися кодові слова, серед яких такі як «перечниця», «фрігорія», «опальний» та інші. 12 грудня зі станції також лунали слабкі музичні фрагменти і тривалі звуки, ймовірно, із азбуки Морзе. Однак наразі невідомо призначення цих повідомлень та їхніх адресатів, та експерти вже говорять, що така активність украй рідкісна для цієї радіостанції може свідчити про підвищену активність російських військових або спецслужб. І вже є офіційна заява від ЄС.
Європейський Союз висловив глибоке занепокоєння через цей інцидент, адже він відбувається на тлі загрози потенційного російського нападу на країни-члени блоку.
А що ви думаєте про це? Просто чергові залякування росіян чи таки вони щось планують? Кажуть, що у наших пенсіонерів нудне життя, але ця історія ламає цей стереотип. У Луцьку пенсіонер 66 років влаштував бордель у власному помешканні. Про це йдеться у вироку Луцького міськрайонного суду. Як указано у матеріалах справи, сутенер-пенсіонер облаштував у своїй квартирі в Луцьку місце для надання інтимних послуг. Він самостійно організував пошук клієнтів, сам забезпечував їм трансфер до своєї квартири. У цей час пенсіонер виходив погуляти.
Допитаний у судовому засіданні обвинувачений особа 5 свою вину в пред'явленому йому обвинуваченні визнав повністю та щиро розкаявся у вчиненому.
Як вам такий бізнес на пенсії? Коментуйте. Хто у цій країні не бідує, так це українські митники. Наші колеги із Хапуга.UA підготували топ столичних митників, які нажили непристойно багато дорогого майна. Автопарки по класиці переписали, звісно, на родичів.
На відміну від прикордонних митниць, де процвітає банальна контрабанда у бусиках, на київській митниці, за повідомленнями ЗМІ, мутять схеми з документами. В основному це підміна кодів, щоб здешевшити митну вартість товару, а отже і надходження до бюджету.
Так, наприклад, начальник митниці Сергій Сілюк їздить на Volvo XC90, яка записана на бідну родичку. Дружина Сілюка на Audi A6 за 60 тисяч доларів. Також начальник відділу Костянтин Руденко їздить на новенькій Toyota Highlander, яка записана на товариша.
Добрий день. Мене звати Тарас Сарелич, я кореспондент каналу 1+1. Скажіть, будь ласка, кому належить цей автомобіль, яким ви користуєтесь? Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, кому він належить?
А от Олександр Центнарук і Анастасія Макарук свої елітні тачки записали на 75-річних пенсіонерів.
Так. Чий це автомобіль? Audi Q5, який на вас зареєстрований. У вас є такий автомобіль? Є? Ви на ньому їздите?
Схема стара як світ, але ж ви уявіть, яку безкарність треба відчувати, щоб ледь не кожен столичний митник користувався цією схемою. Як вам такі митники-схемники? Невловимий Фірташ, так можна назвати цю історію. А суть у тому, що підсанкційного в Україні олігарха Дмитра Фірташа, якому загрожує в'язниця у Штатах, не екстрадують до Сполучених Штатів Америки через наявність у нього білоруського дипломатичного імунітету. Вищий земельний суд Австрії визнав, що Фірташ має імунітет як радник постійного представництва Білорусі при Організації Об'єднаних Націй із промислового розвитку у Відні. Через те його не можна притягнути до судового переслідування або видати іншій державі. Про це повідомляє австрійське агентство АПА.
Фірташа оголосили білоруським дипломатом у 2023 році. Водночас ані Міністерство закордонних справ Австрії, ані ЮНІДО офіційно його не акредитували та не видали дипломатичних документів. У МЗС Австрії раніше заявляли, що не вважають Фірташа дипломатом.
Але навіть незважаючи на це, у 2024 році суд дійшов висновку, що дипломатичний імунітет почав діяти з моменту його призначення і не залежить від позиції держави перебування. Суддя зазначив, що Австрія не має впливу на сам факт надання такого імунітету.
У рішенні суду також зазначено, що Білорусь у будь-який момент може відкликати дипломатичний імунітет Фірташа. У такому разі питання екстрадиції може бути переглянуте.
Як пише вже інше видання «В'єн», за білоруським законодавством дипломатами можуть бути лише громадяни Білорусі, які не мають іншого громадянства. Але ж Фірташ і надалі значиться громадянином України. Та знову ж таки це не завадило йому, щоби 10 грудня 2025 року суд в Австрії остаточно ухвалив рішення не екстрадувати Дмитра Фірташа до США. І тут треба нагадати, що Фірташа затримали в Австрії у березні 2014 року на запит американських правоохоронних органів. Однак згодом звільнили під рекордну заставу у 125 мільйонів євро. Відтоді він оскаржував свою екстрадицію до США, де йому загрожує понад 80 років ув'язнення та конфіскація майна.
Також у 2021 році Рада національної безпеки і оборони України запровадила санкції проти Фірташа за постачання титану російським виробникам зброї. У червні 2024 року президент Зеленський продовжив ці санкції ще на 10 років. Але є ще одна країна, яка, так би мовити, має зуб на Фірташа. У листопаді 2024 року санкції проти Фірташа та його дружини також запровадила Велика Британія за корупцію. Але поки, як бачимо, Фірташу вдається уникати покарання. У Покровську ЗСУ пішли у наступ. У місті за кілька тижнів звільнено близько 16 квадратних кілометрів території. Крім того, ЗСУ остаточно перекрили шлях окупантам до Куп'янська і підірвали газову трубу, якою ті заходили до міста. Проте росіяни наступають по всій лінії фронту, іноді кількість боїв вища, ніж на початку війни.
ЗСУ розпочали деокупацію Покровська. У місті за пару тижнів звільнено понад півтора десятки квадратних кілометрів, а сили оборони продовжують нарощувати успіх.
За эту неделю, например, зона контроля сил обороны в городе Покровске увеличилась как минимум на 3 квадратных километра. Сегодня это 16 квадратных километров, соответственно, из 29 квадратных километров общая площадь города Покровска. То есть мы видим, что сегодня уже большую половину города все-таки контролируют части сил обороны.
При цьому ворог не залишає спроб просуватися на цьому напрямку, як прийнято говорити по РосТВ, маючи при цьому негативний успіх. Черговим підтвердженням цього стало свіже відео операторів українських БПЛА, які, очевидно, в одній атаці зупинили цілу колону російської техніки на підступах до міста.
Коли они горят так мощно и ярко, это означает, что уничтожили их вот буквально в ходе одного стремительного налета. То есть они уложены, во-первых, плотным рядком, то есть их сломали на марше. И налет был, очевидно, единым и одновременным. Сразу по всем семи машинам прилетело. И это, еще раз подчеркиваю, не все, что двигалось на Покровск, а это вот только то, что попало в кадр к данному беспилотнику.
При цьому в українському командуванні констатують, що інтенсивність штурмів на Покровськ починає знижуватися. За словами головкома Олександра Сирського, пов'язано це із неймовірними втратами в підрозділах РФ. При цьому мобілізаційні можливості Кремля більше не покривають втрати окупантів на фронті, які стабільно перевалюють за 1000 людей щодня.
Снизилась она как раз за счет того, что россияне, проводя, конечно же, перегруппировку, ротации личного состава, они сегодня столкнулись уже с тем, что потери огромнейшие за руины Покровска, они действительно снижают интенсивность ведения боевых действий именно со стороны российских подразделений.
Причому знищення ворога тут відбувається не лише на лінії зіткнення, а й ще на етапі формування ударних груп, так само як і знищення запасів окупантів у тилових підрозділах РФ.
Буквально сегодня ночью там нанесен был удар на Донецком направлении, соответственно, это и Покровское в том числе, по пунктам управления 76-й дивизии ВДВ Российской Федерации. Очевидно, что потери офицерского состава, они, конечно же, снижают управляемость войск, как я сказал. Опять-таки мы говорим об уничтожении логистики. Это и склады, арсеналы, боеприпасы, оборудование, все то, что необходимо для ведения боя.
Окрема трагедія для росіян розгортається на Куп'янському напрямку. Там напередодні 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» знищив трубу, яку ворог використовував для інфільтрації особового складу в місто. Як розповіли військові, у процесі розвідки було виявлено нетиповий, але критично важливий канал логістики – газову трубу, яку противник використовував для перекидання свого особового складу на північну околицю Куп'янська. Це був безпечний шлях, який дозволяв ворогові накопичувати сили, оминаючи вогневий контроль. 3 тонни вибухівки вирішили цю проблему раз і назавжди. При цьому нещодавній візит президента Зеленського остаточно змішав карти російським пропагандистам, які вже понад місяць заявляють, що місто під їхнім контролем.
На этом фоне в российских Z-каналах началась настоящая истерика. Ведь еще в прошлом месяце Путин и его генералы лично заявляли о том, что, мол, Купянск взят. Причем делалось это чуть ли не несколько раз подряд. Теперь же, чтобы хоть как-то объяснить провал, Z-блогеры вбросили информацию, очевидно, Дезу, что якобы на Купянск пошли в атаку до 4000 бывших зэков, якобы вооруженных тяжелой техникой. Это уже откровенная агония российской пропаганды.
І тут як ніколи хочеться пригадати бункерному його ж заяви.
События, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно. И в целом нас это устраивает.
При цьому, щоби відвернути увагу ЗСУ від Донбасу, російське угрупування активізувалося на півдні нашої країни. Жорстокі бої сьогодні ведуться на Гуляйпольському напрямі, але незважаючи на те, що кількість штурмів тут зросла на 20%, сили оборони продовжують тримати позиції.
Очевидно, Россия на Гуляйпольском направлении будет вынуждена нарастить свои усилия севернее Гуляйполя. Это ключевой участок по обороне всего Гуляйпольского района обороны ВСУ. Вместе с тем, одновременное наступление сразу по всей полосе 5 ОВА и на большой части полосы 36 для России становится все более проблемным. Растяжение сил и средств на достаточно широком фронте объективно постепенно приводит к снижению ее наступательных способностей.
При цьому не забувають сили оборони працювати і по тилових частинах РФ, а також по путінському військовому гаманцю. Так, минулої ночі в окупованому Криму горіли нафтобази та електростанції, а сам острів опинився під масованою атакою. У російських пабліках повідомляли про десятки ракет і дронів, які прилетіли з України. Зокрема, паблік «Кримський вітер» повідомляє, що в Сімферополі в районі місцевої електростанції горить нафтобаза. Опубліковані фото та відео фіксують масштабну пожежу. Крім того, повідомляється про роботу систем ППО та вибухи в інших містах окупованого півострова – Феодосії, Саках, Джанкої, Севастополі, а також у районі авіабази «Гвардійська» під Сімферополем. Також під атакою опинилися і російські території. Місцеві пабліки повідомляють про прильоти по електростанції у Смоленську, а також по нафтобазі в Урюпинську Волгоградської області. На об'єктах спалахнули пожежі.
Согласно открытым данным, на нефтебазе ООО «Альфа Ойл» в Урюпинске 18 резервуаров. Она принимает нефтепродукты от поставщиков, например, от НПЗ или через транспорт, хранит их в резервуарах, а затем отгружает для дальнейшей доставки клиентам.
Також минулої ночі підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ зуміли знищити у Криму цілий склад із паливом для окупантів. Удар наносився уже легендарними дронами FP-2.
Знову Польща і знову приниження українців. Поляк напав на продавчиню із України в магазині в Гдині. Він погрожував їй кримінальним покаранням та намагався на неї напасти саме через те, що вона українка. Він також напав на клієнтку магазину, яка стала на захист жінки.
Proszę pana. O co ty kurwa? No tak wiesz, rozjebać pizdę?
Крім того, чоловік вигукнув незаконне гасло «Зіг Хайль» та зробив нацистський жест. Утім, згодом чоловіка заарештували протягом 24 годин після інциденту. У поліцейській дільниці йому було пред'явлено звинувачення у незаконній погрозі особі через її національність та публічній пропаганді нацистського режиму. А що ви думаєте про такі випадки агресії щодо українців у Польщі? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!